Повинна бути активна мобілізація. Повинні знайти рычаги на цих хлопців, які ховаються вдома, які ходять по вулицях і живуть звичайним життям. А наші чоловіки в окопах чи майже за двадцять два місяці вже не вірилися в те, що відбувається в даний момент. Якщо не будуть прийняті законопроект про терміни демобілізації, нас тут буде ще більше, бо ми, звичайні жінки, ми поморилися. Ми хочемо справедливості.
Ми говоримо від імені наших чоловіків, ми родичі військовослужбовців, ми їхній рупор. Ну, в інфопросторі з'явилася така цифра тридцять шість місяців. Потім хочуть демобілізувати наших хлопців, але військові кажуть, що ніхто не доживе. Ну, тобто тридцять шість місяців ніхто не витримає. Це нереально. Вони вже на межі. Наші військові втомлені фізично і морально, а виснажене військо не здатне захистити належним чином країну. Вимога демобілізації – це не позиція слабкості, це не зрада, це погляд в майбутнє. Добровольці скінчились, я розумію, але зараз основне – це мобілізація і демобілізація. І це втримає нас на плаву і дасть змогу перемогти.
Ми, матері, жінки, виступаємо за те, що термін демобілізації повинен бути вісімнадцять місяців. Хлопцям, хлопці повинні восстановитися, поправити своє здоров'я. З їхнього составу вже багато хто трьохсотий, двохсотий. Всі почали хворіти. Їм треба час на відновлення. Тому ми призиваємо, щоб до нас прислухались, щоб нас почули, що повинні бути терміни служби. Що стосовно наших хлопців, які пішли добровольцями, ми вимагаємо вісімнадцять місяців. Пора їх замінити. Прийшов час інших.
вісімнадцять місяців! вісімнадцять місяців демобілізації! вісімнадцять місяців демобілізації!